Доброго ранку, колеги! Сьогодні ми знову на Правдивій пасіці, і сьогодні в нас перша обновка, з якою хочемо з вами поділитись, тож купили собі нову забавку. Давай, Дарчику, ножичок татові. Дай ножичок. Тож, хто вгадає, що в цей час ми собі прикупили? Ну, не будемо дуже довго тягнути інтригу. Купили ми для навощення рамок собі приспособу. Ох, як гарно запаковано. Тут видно, що то фірма. Ну, гарно все запаковано. Тож, навощувач з трьома лекалами на сто сорок п'яту рамку, на двісті тридцяту рамку і на трьохсоту рамку. Це трансформатор жало. Ну і зрештою покажемо вже, як все працює. І так, ми вже перевірили нашу нову забавку в роботі і скажу вам, що нею дійсно таки неймовірно швидко навощувати рамки. Тож продемонструємо, як тепер легко навощуються рамки. Зараз ми навощуємо сто сорок п'ять рамочки. Ось, і власне е- покажу, а потім ще розкажу, які плюси і мінуси, і що пасує, що не пасує. Контактами до цього і замкнули. Покажи, як замикаємо. Видно, як дріт швидко нагрівається. Оп, і притиснули. Тобто ви бачили, буквально секундна справа і рамочка є вже навощена. Ще також почали по-новому складати рамочки. Е, якщо таким чином їх складати, вони не розсипаються після того, як ми їх зв'язуємо скотчем. Так як у, у нас на пасіці є всі можливі види рамок, ну майже всі, напевно. Е, тобто є і сто сорок п'ята, і рутівська, і даданівська, ми купили собі три лекала. Ось, і перелаштуватися, наприклад, на рутівську рамку це не так складно. Беремо наше лекало, яке йде у нас на двісті тридцяту рамку, його вставляємо. Ось, вставили на двісті тридцяту рамочку, тоді пересуваємо відразу так, щоб контакти були навпроти загнутих дротиків. Встановили. Ось, і будемо навощувати двісті тридцяту рамочку також. Спробуємо. Тож, по стандарту ставимо вощинку. Так, виставили контакти і надягаємо рамочку на вощинку. Одягнули, приставили і тепер знов. Раз, І притиснули. Рамочка, рамочка гарно навощена. Давайте беремо наступну рамку. Відразу оп, приставили. Знову ж таки контактами до одягнули рамочку, присунули. Раз. І притиснули. І рамочки гарненько навощені. <clears throat> Ну, таким чином навощення рамок стає досить приємною і швидкою процедурою, але, звичайно, важливо, щоб рамки були стандартні, щоб оці отвори були на однакових відстанях, щоб, бо якщо у вас різні типи рамок, десь дирка тут просверлена, десь тут, кожен раз, звичайно, контакт переносити, воно просто тебе бісить і не дає робити, бо ми пробували навощувати наші якісь старі рамочки, то, звичайно, воно не працює. На нових рамочках дуже гарно працює і дійсно дуже пришвидшує е, навощення рамочок. Враховуємо, що якщо у вас старі беушні рамки і вони десь мають вигин, звичайно, що контакти добре не прилягають і в такому випадку цей навощувач не буде працювати. Тому враховуйте це, враховуйте, що під нові стандартні рамки дуже гарно і гарно можна навощувати. І так, в кінці дамо е, пропозицію, так як ми вибраковуємо рамки, які є для нас нестандартними, е, десь лоб такий грубший, е, десь плечики трошки товстіші, воно нам грає для розпечатування станка, і також ми цілимося в майбутньому на лінію, тому нам такі рамочки не підходять. Відповідно, ми їх років два тому натягнули, от покажи, рамочки натягнені. В основному всі на чотири дроти зроблені. На чотири дроти зроблені, рамки натягнені, повністю зроблені, готові до навощування. Ми їх готові продати по п'ять гривень. Е, дивіться, розмір, наприклад, міряємо розмір. Тут є двадцять з половиною, тут є завжди чотириста десять, тут по ширині, бачите, є чотириста десять. Ось, а отут а, трошки розмір гуляє. Тут, наприклад, сто дев'яносто п'ять, навіть двадцяти немає, а в цій рамці двісті п'ять є. Відповідно, де? Ось, тому дивимося, бачимо, десь є лоб. Покажи просто, що ближче було. Десь є лоб товстіший, товстіший. Ось тут є лоб товстіший. Так, а десь є лоб проста планка. Для людей, для людей, які тримають бджілки, для В невеликих кількостях їм не принципова ця різниця, ми цими рамками користувалися і не було проблем, доки не було розпечатаного станка. Тому в кого немає проблем в розпечатувальному станку, звичайно, такі рамки за п'ять гривень варто собі придбати. Можемо доставити їх до Львова. В наявності є близько п'ятсот-шістсот штук.